Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вирішила поділитись з вами своїм грандіозним прочитаним, тому що насправді, по-перше, і книжок назбиралось у мене доволі багато, і по-друге, майже всі вони мені дуже сподобались, і я впевнена, вони війдуть в топ моїх найкращих прочитаних за цей рік. Тому давайте не затягувати і скоріш починати. Проте, як завжди, по традиції, поки ми ще не почали, я хочу нагадати вам про дві дуже важливі речі. По-перше, це не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ставте лайк, коментуйте мої відео і не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропускати нові, вони виходять кожного понеділка, і всіми цими діями ви підтримаєте мій контент. Ну і по-друге, як завжди, нагадую вам про ініціативу «Читаю для зе ес у». Вся детальна інформація буде в описі під цим відео, звіти, реквізити, можете перейти в групу Facebook і вивчити цю інформацію більш докладно. Я вам просто нагадаю, будь ласка, якщо маєте змогу задонатити, зробіть це і таким чином скажіть дякую нашим Збройним силам України, які захищають нас і дають змогу нам тут з вами плюс-мінус в спокійній атмосфері читати. Все, вступна частина цього відео завершилась, тепер давайте перейдемо вже до книжок. Перша книга, яку я прочитала в жовтні, стала Тана Френч і її «Зруйнована гавань». Одразу скажу, що ця книга мені сподобалась, і це одна з моїх найкращих прочитаних детективів. Сюжет цієї книги відбувається в маленькому містечку, де всі один одного знають, вітаються один з одним, і одного разу стається дуже страшна трагедія. В поліцію надходить виклик, що знайшли померлими цілу родину. Коли туди приїжджають детективи, вони на місці подій розуміють, що вижила тільки одна жінка, а чоловік і двоє діток, на жаль, померли. Одразу на місці їм неначе стає зрозуміло, що в цьому винен чоловік, що він зійшов там з розуму, можливо, він був під алкогольним сп'янінням, і він вбив своїх дітей та потім дружину намагався, але дружина якось пручалась і вона вижила. Вони сподіваються, що зараз дружина дасть їм якісь показання такого ж роду і цю справу швиденько закриють. Проте, коли вони починають копати глибше і глибше, то розуміють, що насправді все далеко не так просто, як їм здавалось на перший погляд, і в цієї родини було дуже багато підводних каменів, які вони поступово розшукують. Мені сподобалась ця сюжетна лінія про те, як Тана Френч показала нам ідеальну, так би мовити, сім'ю, в якої насправді дуже багато таємниць, які вони просто не виносили на загал, тому що не прийнято, тому що що скажуть сусіди і так далі. Це вже цікава сюжетна лінія, але тут ще дуже багато чого закопано, окрім цього. Наприклад, тут Тана Френч дуже детально нам показала те, наскільки травми, які стаються з нами в дитинстві, впливають на, потім на все наше життя і на наших оточуючих, і що це перерости потрібно, по-перше, самому захотіти, піти до спеціаліста і якось цим пережити, і почати вже нове життя без оцього грузу, який ти тягнув за собою з самого дитинства. Також тут піднімається тема психологічного насилля і психологічних проблем, психологічних заболівань. Які у нас тут будуть персонажі, які стикнулися з такими проблемами, і Їм також тяжко, їм також важко, вони якось відсторонені від суспільства, і як їм виживати, також тут буде підніматися ця тема. Також тут буде підніматися тема батьківства і тема того, коли вже дорослі люди усвідомлюють, що вони готові стати батьками, і в який час це повинно бути, і взагалі чи це повинно бути, чи це нав'язана норма суспільством нам. Тут буде дуже великий акцент саме на родині, на родинних зв'язках, на тому, що попри будь-які перешкоди, негаразди, сварки, все рівно рідні люди залишаються рідними людьми, і їх не можна там кидати в якихось ситуаціях проблемних, а завжди потрібно старатись допомогти. Книга насправді дуже багатогранна, і в ній безліч просто тем, над якими можна подумати, які нам Тана Френч преподносить так чи інакше, якісь вона прямо на блюдечку нам підносить і каже, ось так, дивіться, може бути. А над якимось вона просто так трішечки поверхнево пройшлась, і читач уже сам може роздумувати, додумувати. Одним словом, я раджу вам цю книгу, тому що коли я за неї бралась, я думала, що це буде звичайний, класний, добротний детектив. Але я взагалі ніяк не очікувала, що це буде повноцінний роман, де будуть ідеально класно прописані персонажі, взаємодія між ними. До речі, про взаємодію мені дуже сподобалось, як тут взаємодія детектив і його помічник, тому що це класний тандем. Тана Френч дуже майстерно це описала, в них і смішні жарти, і вони підходили один одному, якось доповнювали один одного. Це мої, мабуть, два такі улюблені персонажі з цієї книги, бо вони дійсно додавали якогось колориту цій історії. Мені хотілося швидше, коли вони вже там разом з'являться на сторінках, щоб посміятися, якось прослідкувати за їх розвитком відносин. Тому книгу я вам раджу, тим паче вона така сто відсотків осіння, я думаю, ви ще встигнете її прочитати. На наступних двох книгах довго зупинятися я не буду, тому що в мене є читацькі щоденники на цій історії. Я думаю, ви вже здогадались, про які книги зараз піде розмова. Перша така книга – це «Татуювальник з Аушвіцу». Я читала цю книгу за два дні, мені дуже сподобалась історія, вона дійсно затягує тебе. При тому книга тоненька, але насправді скільки тут всього автор вмістила, тут стільки переживань, ти прив'язуєшся до цих героїв, хоча, здавалось би, двісті сторіночок, як можна розписати і прив'язатись, але в Гізер Моріс це вийшло. Тут розповідається про двох молодих людей, на долю яких випало безліч перешкод і випробувань. Одне з найголовніших таких – це те, що вони були ув'язнені в Аушвіцу, і жінка була там ув'язненою, а чоловік там був татуювальником. І от одного разу вони зустрічаються, коли він робить їй тату, і він, і вона розуміють, що в них проскочила ось ця іскорка закоханості. І саме ця іскорка закоханості на протязі всієї книги потім дає їм якусь снагу, віру і бажання жити, вижити, пережити цей весь жах, і потім вийти, зустрітись, знайти один одного і жити разом довго і щасливо. Вийде в них чи ні, ви, звісно, прочитаєте, але я можу вам сказати, що ця історія дуже життєствердна, вона про жагу до життя, вона про те, що кохання насправді може просто все перевернути гори, якщо ви дійсно цього хочете. Також ця книга показує, що якщо ви добра людина, ви будете допомагати іншим просто до останнього. Ви будете ділити той останній шматочок хліба на безліч людей в камері. Ви ніколи не залишите своїх друзів, своїх знайомих в якійсь біді.
Мені дуже сподобалась ця історія, мені дуже-дуже сподобався наш головний герой Лалі Соколов. Я навіть пам'ятаю, як його звати, хоча прочитала цю книгу я вже місяць тому. А це так щось говорить. Якщо ви дивились мої попередні відео, ви знаєте, що з іменами в мене проблеми, але тут я навіть запам'ятала, а це багато чого коштує. Наступна книга, на яку в мене також знятий читацький щоденник, мені здається, він видався дуже атмосферним і максимально осіннім. Я запрошую вас і його переглянути. Мабуть, ви вже зрозуміли, що це книга «Кладовище домашніх тварин» Стівена Кінга. Це щось неймовірне. Я кожен раз, коли берусь до книг Стівена Кінга, я розумію, наскільки це мій автор, наскільки я його люблю і наскільки ти провалюєшся в сюжети Стівена Кінга, просто течеш по цих сторінках, ти не помічаєш нічого навкруги, тобі просто цікаво пережити всі події разом з героями. Ключовою темою цієї книги є смерть. Смерть в різних проявах, смерть домашніх тваринок, смерть родичів, будь-яка смерть. І автор нам показує, як люди стикаються з цією смертю, чи готові вони відпустити своїх близьких людей, чи вони дійсно відпускають їх, чи вони постійно в голові прокручують і прокручують цей роковий день, коли це сталося. Вам дійсно буде страшно, лячно, моторошно, і при цьому ви не зможете відірватися від історії. І тут дуже багато глибинних сенсів заклав Кінг, як і завжди в своїх історіях. Мені сподобалось все, і я вам раджу, чесно раджу від щирого серця цю історію. І взагалі Кінга, познайомтесь з Кінгом, якщо ви ще не читали нічого в нього. Більш детальні враження, знову ж таки, можете переглянути в моєму читацькому щоденнику. Наступні книги ви ще не чули моїх вражень на каналі, проте я вже ділилася своїми якимись емоціями під час прочитання в себе в інстаграмі. Тому якщо ви не підписані ще на мій інстаграм, підписуйтесь, будь ласка, я вас там чекаю. І там я одразу ділюсь книжками, які читаю, якимись своїми емоціями по ходу читання, і якщо я придбала якісь класні покупочки, то там також є розпаковка. Після прочитання Стівена Кінга мені хотілося чогось легкого, і я обрала для себе Моцарт два нуль від Доржа Бату. І я скажу вам, що це класна історія, і вона була мною дуже недооцінена. Розповідаю, чому взагалі я так довго відкладала знайомство з цим автором. Я чомусь думала, що це дуже банальна, нецікава і якась висосана з пальця історія. Не знаю, чому я так думала, можливо, бо я прочитала анотацію і мені видалось дуже якимось нецікавим, що там Моцарт потрапив в Нью-Йорк нашого часу. Я подумала, боже, як, ну, ну що це таке взагалі, не буду це навіть брати до рук читати. Проте, коли я вже почала якось більш активно дивитися YouTube, я побачила, що ця книга взагалі подобається всім, я не знайшла ні одного негативного відгука на цю історію. Я зрозуміла, що, мабуть, я трішки помилилась, і коли я все-таки наважилась придбати цю історію, тому що в В С Л була акція саме на ці дві книги, на цю і на Коко два нуль, я подумала, ну окей, я придбаю їх разом і прочитаю, ну бо не може ця книга бути дійсно поганою, якщо вона всім подобається. І все-таки добре, що я їх тоді придбала, тому що це щось неймовірне. Я прочитала цю історію за три дні, я не могла відірватися, я читала до пізньої ночі, тому що те, як це написано, це ну просто вау. Дорж Бату дуже майстерно пише, він прописує своїх персонажів як живих людей. По-перше, тут дуже багато гумору. Дійсно, я сміялася дуже багато разів на цих сторінках. А по-друге, тут прикольна історія, прикольна зав'язка, що Моцарт потрапляє в Нью-Йорк нашого часу, він не розуміє, як він сюди потрапив, він нікого не знає, він просто в шоці перебуває, він не розуміє взагалі якихось сленгових слів, та взагалі він нічого не знає, він не знає, що таке метро, що таке телефон. Це дуже цікаво читати було. На його шляху зустрічається дівчина на ім'я Стася. Ця дівчинка знайомить його з людьми, розширює йому коло знайомств, і Моцарт починає займатися справою, яка, по суті, приносила йому гроші як тоді, так і зараз. Він починає грати. І от далі я вже вам розповідати нічого не буду, але хочу сказати, що беріть цю книгу. Якщо у вас, як і в мене, було якесь упереджене ставлення до цієї історії, то, будь ласка, викиньте його з своєї голови і беріть цю книгу, читайте. По-перше, вона легко читається. Хоч вона здається такою товстенькою, тут багато ілюстрацій всередині. Плюс сюжет дійсно динамічний, вам цікаво дізнатися, що буде далі, тут такі смішні пригоди, тому, я думаю, ви прочитаєте її швидко. Одною з провідних тем роману є розмірковування Доржа Бату над такою темою, а що було б, якби люди могли прожити життя ще раз, але вже не вчиняти тих чи інших помилок, які вони зробили в попередньому житті. По суті, Моцарту і видався такий шанс, він проживає своє життя ще раз, майже з нуля, але він пам'ятає всі якісь помилки, образи, які він робив в тому житті. І чи зможе Моцарт виправитись, чи зможе він якось по-іншому поглянути на ті чи інші проблеми, по-іншому ставитись до людей, які його оточують. Мені ось це дуже сподобалось, і мені сподобалось те, як Моцарт насправді розвивається на початку історії і в кінці історії. Це два різні Моцарти, які дійсно пройшли якийсь шлях становлення, і читач в кінці історії бачить абсолютно іншого персонажа, по суті. Тому я вам раджу, знайомтесь з цією книгою і скоріше купуйте Коко два нуль. Мені здається, Коко два нуль також буде класна історія. Я її собі залишаю на зимку, хочеться щось такого перед Новим роком, легкого почитати і при цьому вартісного і смішного, тому тепер я точно впевнена, що Коко два нуль мене не розчарує. Наступні дві книги я буду показувати вам разом, тому що це один роман, який розділений на два томи. Я дуже довго хотіла його прочитати, я шукала його по всіх барахолках, і от мені пощасливилось знайти його на о ел ікс, я придбала його, я така рада була насправді. Але, не знаю, не скажу, що це прям історія вау, і варто було заплатити тих грошей і потратити стільки часу на пошуки цих історій. Це Джон Ірвінг і його роман в двох томах «Доки я тебе не знайду». Так, перший том давайте буду показувати і тримати. Тут розповідається про маленького хлопчика, який постійно жив з мамою, і в нього не було тата. І мама йому розповідала про тата дуже багато різних історій. І весь цей час, поки він дорослішав, вони з мамою, по суті, подорожували з одної країни в іншу на пошуках батька. Завжди їм не вдавалося його зловити, і вони з одного країни потім знову в іншу, та й батько знову кудись виїжджав. І отак, по суті, хлопчик, наш головний герой, провів все своє дитинство. Він просто бігав, як собачка, за своїм татом, разом з мамою.
Історія складна. Дійсно, тема тут піднімається дуже така серйозна, дуже багато різних проблемних питань піднімає Джон Ірвінг. І в цілому, якщо брати враження з першої і другої книги, то мені в цілому сподобалось. Але читалося насправді мені трішки нуднувато. Були моменти, коли я дійсно думала, навіщо так довго розписувати. Він розписує тут кожного свого персонажа, кожного персонажа, який навіть не впливає на історію так чи інакше, він просто з'явився на сторінках і потім пішов з історії, все, але він буде розписувати розділ два про цього героя. Це мені видалось трішки нуднуватим. Але при цьому я не кидала цю історію, тому що мені було цікаво. Мені було дійсно цікаво, як склалося життя нашого головного героя, тому що том два – це вже коли цей чоловік дорослий, йому тридцять років, він е, вже добився якихось кар'єрних висот, і він розуміє, що хоче розібратися в своєму дитинстві. Коли мама помирає, він усвідомлює, що, можливо, його всі спогади трішки якісь викривлені. Він починає ходити до психолога, починає якось розбирати це все, і психолог радить йому пройти ще раз цей шлях, як він проходив його в дитинстві, по тих же містах, познайомитись, точніше не познайомитись, а поспілкуватись з тими ж людьми, з якими він познайомився в дитинстві. І він починає цей шлях. Одним словом, книга мені сподобалась, але Джон Ірвінг пише в своїй манері. Якщо ви читали, ви мене зрозумієте, тут будуть підніматись і теми інцесту, і тему педофілії, і різних такого розбещення малолітніх, все це тут буде. Він, звісно, це під, подає під таким своїм соусом. В цілому роман мені сподобався. Звісно, не на п'ять з п'яти, але історія варта уваги. Мені здається, якщо ви читали до цього щось Джона Ірвінга, то ви можете сміло її читати. Проте, якщо це знайомство з автором, то краще, мабуть, не брати, тому що все-таки тут цей своєрідний стиль і манера письма Джона Ірвінга набагато навіть більш концентрована, ніж в правилах будинку сидру, тому краще починати з іншої якоїсь роботи, не з цієї історії. Можливо, колись я перечитаю навіть цей роман. Знаєте, от що з правилом будинку сидру, що з цією історією, я розумію, що з першого разу якось не до кінця усвідомлюєш все, що хотів донести автор. Хоча я читала доволі так вдумчиво і якось уважно старалася читати, пробиратись через текст, але іноді все рівно якось то заскучаєш і щось пробіжить мимо тебе, тому що ти просто на автоматі прочитаєш. Ну, одним словом, мені здається, що це такі романи, які, по суті, можна перечитувати і відкривати для себе щось нове, про те, коли трішки підзабудеш сюжет. Тому я думаю, що колись я дійду і перечитаю ці книги, якщо, звісно, в мене на це буде час, але побачимо. Одним словом, ця історія не вразила мене на п'ять із п'яти, як я собі там очікувала. Можливо, також це одна із проблем, що я просто собі нафантазувала щось, але в цілому добротний роман. І після цієї історії, яка ввела мене в якийсь нечитун, я навіть можу сказати, тому що мені не хотілося брати до рук цю історію, коли я читала о, ці романи, я іноді просто відкладала їх, коли прочитала двадцять сторінок, і все, я не брала далі книгу ніяку, не хотілося мені. І от коли я дочитала цей другий том, я неначе видихнула, я така, хух, все, я це дочитала.
Я знаю фінал, книга в цілому норм, але хочеться чогось іншого. Чогось такого, що тебе захопить з перших сторінок, чого я дуже-дуже сильно хотіла. Зараз таки буде маленький спойлер до мого вже відео про книжкові покупки, тому що я ще цю книгу в себе на каналі не показувала, але я її прочитала в тому місяці, в жовтні, і не можу не розповісти про неї, тому що емоції, враження від неї прям вау. Це емоційні гойдалки війни від Віхоли. По-перше, просто, ну, скільки у мене стікерів? Я не, я не знаю, я, мабуть, витратила дві такі стопочки стікерів просто на цю історію, на цю книгу, точніше. І я навіть не жалкую, тому що, ну, це щось неймовірне. Це я ще не все виділяла, а тільки вже такі найголовніші моменти. Це перша книга, в якій я щось підкреслювала, тому що неможливо було не підкреслювати. Я думаю, ви вже багато разів бачили цю книгу, і, мабуть, навіть хтось із вас її купив, прочитав, а хтось тільки планує. Якщо ви вперше бачите цю книгу, я вам розповім трішки, про що вона. Тут розповідається про нас, про наше становище, про те, що ми зараз переживаємо, які в нас етапи, емоційні стани. Автор Володимир Станчишин просто описує нас, людей, в якій реальності ми зараз потрапили, що ми взагалі переживаємо, наші емоційні стани, те, чи нормально те, що ми відчуваємо, чи нормально, що ми відчуваємо агресію, злість, чи нормально, що ми іноді просто плачемо, чи нормально, що ми іноді засуджуємо інших людей, а потім наче розуміємо, що ми такими раніше не були. От, е, що ми до двадцять четвертого і ми після двадцять четвертого – це трішки різні люди. Коли я читала цю книгу, я неначе розмовляла з якоюсь близькою людиною. Дійсно, вона така тепла, така щемка. І при цьому автор тобі неначе друг на сторінках, він з тобою розмовляє, веде тебе по цьому, по цих сторінках, по цих розділах, і ти розумієш, що з тобою все нормально, що те, що ти переживала, переживаєш зараз і переживають якісь твої рідні, це нормально, тому що єдине, що ненормально в цій ситуації, це те, що Росія напала на Україну і те, що переживають зараз наші люди, а всі реакції, всі якісь агресії, злоби, які відчувають наші громадяни, як в Україні, так і за кордоном, це нормально. Тож Володимир Станчишин дає дуже багато порад. Наприклад, у нас таких найголовніших, яку я для себе виділила, це те, що потрібно вести щоденник війни. Я насправді його не вела раніше. Це було моє хобі, я прям вела щоденник постійно в підлітковому віці. Але от з початком війни взагалі ну, було не до цього мені. Я зараз вже трішки жалію, що насправді не вела його. Але саме завдяки цій книзі я потрошечку хочу відновити цю звичку і якось стараюсь кожен день плюс-мінус щось написати в щоденнику, тому що це дійсно допомагає, це якось розвантажує твій мозок, ти переносиш це на папір і якось краще проживаєш і усвідомлюєш свої емоції, обдумуєш їх, якісь свої вчинки. Одним словом, це, це вартісна робота. Я точно хочу сказати, що я після цієї книги хочу прочитати наступні книги, точніше не наступні, а попередні книги Володимира Станчишина «Стіни в твоїй голові» та «Для стосунків потрібні двоє», тому що мені просто сподобалось те, як він пише. Мені сподобалось те, як автор доносить свою, ідею, свої роздуми, свої якісь знання читачу. Тому що тут, по суті, взагалі не потрібно ніяких, навіть найбазовіших знань психології. Взагалі ні. Автор все тобі розжовує детально. Якщо ви щось не розумієте, то все на сторінках ви тут і дізнаєтесь. Не потрібно. Бувають такі книги, коли ти щось читаєш, не розумієш, і тобі потрібно ще піти, погуглити. Тут все це автор робить, по суті, за тебе, тому що він все тобі розказує, все повністю. Також мені сподобалось те, що в кінці книги є записи, які наш автор робив під час війни. Вони датовані, якого, якого числа там яка зап-, який запис відбувався, і вони такі коротенькі, насправді, тут, ну, прям маленькі зарисовочки такі неначе, але вони дуже щемкі також, вони максимально концентровані емоціями, і кожна, мабуть, такий запис, мені прям мурахи по шкірі були. Я дуже багато разів плакала, коли читала цю історію, але мені здається, це навіть добре, тому що ти ще раз проживаєш, пропускаєш через себе ці емоції, і вони, ну, трішки хоча б виходять з тебе, і тобі стає простіше. Я багато просто бачила відгуків на цю книгу, і люди казали, що дійсно також плакали, неможливо читати цю історію без сліз, тому що це ще така, ну це ще жива рана, яка, по суті, у всіх нас є, і всім нам буде боляче читати і про Маріуполь, і про Бучу, і про Азов, і це все тут буде. Але при цьому це все потрібно, мені здається, прочитати, щоб якось краще усвідомити свої емоції, усвідомити, чому ми плачемо, коли дивимося відео звільнених сіл і тому подібне. Все в цій книзі буде, я вам чесно її раджу. Мені здається, що це повинна бути взагалі настільна книга зараз в українців, тому що те, як автор подає матеріал, те, про що він говорить, і те, як він нам це все розповідає, це просто вау, це точно врятує пару сімей, пару якихось людей, в яких якісь проблеми з психікою, проблеми з емоційним станом зараз, тому що таке зараз в багатьох, якщо не в кожної людини, і ця книга вас точно виручить, вона стане вашим найкращим другом, мені здається, і я вам дійсно її раджу. Ну ось і все, друзі, я розповіла вам про ось такий стосик книжок, який прочитала в жовтні. Діліться в коментарях, яку найкращу книгу ви прочитали за цей місяць. А на цьому все. До зустрічі в наступний понеділок.